На перший погляд, це звичайне село, але центр села – це сюрприз. Інсталяції з автозапчастин, квіткові скульптури, сільський арт. Тут квіткові композиції, викладені в складні форми, інсталяції з каміння, декоративні автоскульптури. Тут старі автівки стають декоративними героями. Це не просто химерність, це креатив на межі з любов'ю до місця, де живеш. Це квітковий гламур, який з'явився там, де могли бути лише бур'яни. Тож, якщо у вас є старий автомобіль, відправте його у Паляничинці. Тут він отримає друге життя в ролі декоративної експозиції. Перша згадка про село датується 1637 роком. За легендою, назва походить від козака Паляниці, побратима Семена Палія, героя повстання проти польського гніту. Семен Палій – один з найяскравіших образів української історії. Запорізький козак, повстанець, засланець, а згодом знову полковник. Саме в ті часи, кажуть, і з'явились тут перші хутори. І, можливо, саме з того часу паляниця – це не лише хліб, а й символ незалежності, добробуту та сили.